І для того, щоб дізнатися останні події з зони проведення антитерористичної операції, ми зателефонували до речника штабу АТО Анатолія Стельмаха. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго дня вам, пане Анатолій.
Доброго дня вам, колеги.
Скажіть, будь ласка, для наших глядачів, як минула остання ніч в зоні проведення АТО, чи змінився якось тренд або напрямок розвитку подій, чи почалися атаки на якісь інші регіони?
Протягом ночі з шостого на сьоме лютого ворог двадцять дев'ять разів обстріляв позиції українських військ та мирні населені пункти. Найбільший натиск ворога спостерігається на Дебальцевському напрямку. З градів терористи чотири рази вели вогонь по Попасній та Новій Григорівці. Селище двічі зазнало обстрілу з мінометів. Також злочинці з мінометів обстріляли південно-східні околиці Дебальцево, Санжарівку та Попасне, з артилерії Новоорлівку. На Луганському напрямку з градів обстрілів зазнали Новотошківське та Щастя, з мінометів селище Нижньотепле, а з артилерії тричі Трьохізбенка та Новотошківське. На Донецькому напрямку з Б М двадцять один «ГРАД» бандити поливали вогнем Красногорівку та Свободне, з артилерії селище Тоненьке, Петровське та тричі Невельське. На Маріупольському напрямку вогню з реактивних систем та мінометів зазнали Гнутово, Черненко. У відповідь українські підрозділи нанесли артилерійські удари та змусили бандитів припинити обстріли. На тлі мирних домовленостей про безпечну евакуацію цивільних мешканців Дебальцево дії терористів свідчать, ворог і надалі продовжує підступні провокації, руйнуючи міські і селищні інфраструктури та завдаючи горя простим українцям.
Пане Анатолію, а на яких напрямках побільшало обстрілів, а на яких стало менше?
Як я вже зазначав, Дебальцевський напрямок зараз є найгарячішою точкою на сході України.
Найгарячіше. Бойовики якось ідуть на поступки для того, щоб створити якийсь режим тиші, щоб з Дебальцевого вивести, евакуювати місцевих жителів, а також забрати поранених із-під Маріуполя.
Так, сьогодні черговий етап евакуації мирних мешканців з Дебальцево. Якщо терористи будуть дотримуватися попередніх домовленостей, мирні мешканці зможуть покинути зону конфлікту. Українські військові зі своєї сторони надають для цього всі можливості.
Пане Анатолію, і от друга частина запитання з приводу е, того, щоб забрати останки загиблих українських бійців під Маріуполем. Чи є така змога зараз?
Ті, за, ті тіла, які наші військові залишають або там залишаються, ми завжди забираємо, тих поранених ми доставляємо у шпиталі і надаємо їм всю необхідну медичну допомогу.